Тарас Григорович Шевченко. Думи мої думи, думи мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв, як в степу пилину, чого вас лихо не приспало, як свою дитину, за карі очі, за чорні брови, серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за карії очі, за степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Кавказ». І вам слава, сильні гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас права, правда, за вас слава і воля свята.
Тарас Григорович Шевченко, вірш "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калиненька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зоренька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки но дівчата та соловейко ні.
Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав. То човен, е, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Тарас Шевченко, Україна. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горе людському. Гірко плаче Україна, тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Тарас Шевченко.
Вітер з гаєм. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить рибалоньки, на світі немає. Пливе човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Тарас Григорович Шевченко. Село. Село, і серце одпочине, село неначе Україна, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Світи сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром, сам Бог витає над селом.